Ти адекватна людина, якщо тебе вже задовбали ось ці всякі фішечки, купи тут і зараз, напиши ось це повідомлення, і клієнт у тебе купить. Це техніки двохтисячних, які <laughs> залишилися на базарі у тьоті Валі. Ну, ти ж не тьотя Валя, come on. А ми сьогодні розбираємося, як змінилися техніки, що змінилося в продажах і як продавати в двадцять шостому році так, щоб не бути спамером, але люди купували тут і зараз. Додивляйся до кінця, будуть фішечки як і для голови, так і конкретні техніки і механіки. Мене звати Гулівець Аліна, я тренер з продажу та керівник відділу продажів в онлайн-школах. Тому все, що я кажу, перевірено мною, моїми менеджерами сьогодні, тут і зараз нашими нюансами, які відбуваються. Ну, а результати якось ось так, ось так, ось так. Дивіться. А ми погнали, щоб не втрачати час. І головні моменти, чому нам взагалі настільки хочеться відхреститися від дожиму і часто від продажів. Це те, що є ось це відчуття тьоті Валі, коли всі пушать за те, що дожим після відмови, дожим після того, як людина поклала слухавку, як вона сказала, що десь там потім, і всяке таке. І ми зараз будемо це перекроювати. Дивіться, яка штука. Якщо людина з вами вже говорить, значить потенційно їй треба, як мінімум їй цікаво. І для того, щоб вона в кінці розмови з вами купила, дожим має початися на старті розмови. Що маю на увазі? Дивіться, це те саме, як з запереченнями. Щоб їх не було, потрібно щось робити протягом усієї розмови. Щоб довіра сформувалася і от спрацювали три десятки Белфорта, про які я розповідаю в іншому відео і додам його на кінці. Також необхідно робити кроки протягом усієї розмови, і тоді людина купує легко. Що саме починається тут? Ми людину по факту попереджаємо про те, що ми будемо продавати. Етап називається програмування. Що ви його робите, муа, пісня, вже набагато простіше. Чому? Тому що ви відразу людині говорите в дусі, що дивіться, якщо вам підійде, будуть конкретні варіанти, які вирішать ваше питання, я вам їх запропоную, і ми відразу оформимо. Добре? Добре. Все, людина потенційно з вами згодна, і вам набагато легше. Вона розуміє, навіщо ви ставите питання, про що ви говорите, на що звернути увагу. І вам, ну, реально простіше. Переходимо з вами на наступний момент – це виявлення потреби. Що тут буде відмінного? Я взагалі дуже топлю за людиноцентричний підхід, який пропагандував ще Зіглер, та чомусь у нас не дуже популярний. А це дивно, <laughs> тому що це працює, муа, ті результати якраз через нього. Що відбувається? Ми маємо влізти в шкуру людини. Тобто ми не просто маємо зрозуміти, що там вона каже, задати питання по чек-листу, ми маємо зрозуміти саму ситуацію, ми маємо зрозуміти, що бентежить людину. Не просто первинні якісь вигоди, що зацікавилася, тому що хочу більше заробляти. Якби хочу більше заробляти, окей, там краще житло, ще щось. Але якщо у людини це все вже є, що тоді їй пропонувати? І от ви маєте зрозуміти, що за цим криється. В більш простому прикладі, якщо дівчина говорить, що хоче схуднути, вона не просто хоче схуднути. В неї або терміни вже піджимають, і там якась відпустка, або там спина відвалюється, тому що працюєш по десять годин за столом і якби щось не то.
І це первинні вигоди. А вторинна – це те, що вона там хоче бути бажаною, вона хоче подобатися собі в дзеркалі і тим самим підіймати свою самооцінку. І ще купа прикладів. У кожної конкретної людини вони свої. І вам потрібно це дізнатися. Якщо ви це взнаєте, все, дожим стався ось тут і зараз. Тому що людина сама побачить, навіщо їй це треба. І далі продасть сама собі. Окей, взнала, а що ж далі робити? Ну, дивіться, все, що було сказано, буде використано проти неї. Або для неї проти її проблеми. Тут, як хочете, так і називайте. Ми починаємо дійсно робити презентацію з урахуванням того, що пам'ятаємо таку істину, що ми робимо презентацію не щоб презентувати товар. Ми робимо презентацію для того, щоб продати тут і зараз. І від цього ваша презентація зміниться. Ви припините говорити про надійних поставщиків, про якісь класні умови, ви почнете говорити про те, що потрібно людині почути. І робити це не те, що навалили просто якоїсь інфи десь тут, тут і зараз, про все на світі, а говорити без зайвого, тільки те, що потрібно людині. І головне, її словами. Якщо ви говорите її словами, то вже вважайте, що починаєте її дотискати, тому що ви набагато легше потрапляєте їй в голову. Вона вас слухає, а не просто така, ну да, поговори мені тут. І ось тут ми вплітаємо техніки. Класична техніка дожиму, насправді. Чому? Тому що людина така тварина, <laughs> стадна істота, і соціальні докази, які показують, що тут купують, тут вирішують таку проблему, як у мене, дуже сильно допомагає підняти рівень довіри до вас, до вашого продукту, до вашої компанії. Людина буквально бачить три постулати соціального доказу. Конформізм – я хочу бути як усі, якщо всі купують в цьому віконечку, я буду купувати в цьому віконечку. Неважливо, що тут є такий самий, дешевше, дорожче, неважливо. Черга сюди, я піду сюди. Друге, це коли ми хочемо бути в своїй соціальній цій стайці, і якщо ми бачимо, що люди з нашої стаї купують тут, ми також будемо купувати тут і обирати таке рішення. Про що я говорю? Якщо ви можете сюди показати, що якийсь авторитет для конкретно цієї людини, цієї групи вирішує питання так, це спрацює. Важливо зрозуміти на попередньому етапі, в якій групі ця людина, якщо ви хочете це використовувати. Ну і наступне – це те, що допомагає просто побачити, якщо тут є натовп, значить тут все хорошо. Якщо ви бачите дійсно, що купа людей в конкретній кафешці, ви, скоріше за все, підете сюди, тому що ну, стільки ж людей не може помилятися, тому що ну, якщо вони сюди повертаються, значить тут класно, тому що вони вже зробили вибір, на який ви можете опиратися, і вам його буде легше зробити, так само легше вашому клієнту. Ви показуєте просто, що інші люди вже у вас вирішили питання, яке у цієї людини тільки виникло. І вона бачить, що у вас є досвід, бачить, що подібні люди вже вирішують, і в них виходить, починає вірити, що в неї також це вийде. Все, ізічі.
Якщо ви в переписці, для вас взагалі це дуже легко. Ви просто берете і кидаєте до їй відгуки, кидаєте кейси. Що важливо, в цей момент ви маєте хоч трошки прописати текст, щоб людина зосередила свою увагу саме на тому, що вам необхідно, щоб вона зосередила. Впевнена, бачила на вебінарах, коли виділяють жирним певні рядочки. Ось це про це. І важливий нюанс, у вас не обов'язково це має бути якийсь конкретний відгук, особливо в розмові. Це може бути така збірна солянка. Ви ж бачите, які люди до вас зверталися, ви бачите, хто з них що вирішував. Все. Ви можете підзібрати відгук під те, що необхідно, як це роблять психологи, наприклад. Саме крінжове, що буває. При цьому це буває адекватно. І тут і зараз це може бути не про те, що останній день знижок, хоча про це ми поговоримо, а про те, які наслідки для людини несе бездіяльність. Тому що бездіяльність – це теж дія, це вибір відкладати рішення. І якщо ми можемо тут підсвітити, що є нюанси, на які потрібно звернути увагу, щоб не прогавити свій шанс, не прогавити просто, щоб через півроку не розпочати, а вже лутати плоди, то ми маємо про це сказати людині. Наприклад, дуже просто, через півроку літо. Знаєте, коли підуть в зал? В травні. І будуть хотіти схуднути тут і зараз. І якби ви маєте донести людині, <laughs> що якщо вона піде зараз, то в неї буде час, буде здоровий ритм, не треба буде кидати все життя, і вона буде встигати. Можна піти в травні, але це зовсім не ті будуть результати, які вона хоче. І ви маєте це проговорити. І людині буде набагато зрозуміліше, чому вона має прийняти рішення тут і зараз. Да, це працює. Що стосується крінжового. Дивіться, працює. На певну когорту людей це дійсно працює, і тому це необхідно виконувати. Знову ж таки, що тут важливо? Ціна зі знижкою не може бути завжди, вона має мати під собою якесь підґрунтя. Тобто ви маєте прямо проговорювати людині, що ціна зараз ось така, там сьогодні, завтра, тому що був ефір, наприклад, або там збираємо групу. Далі не буде, і у вас дійсно не має бути такої вартості потім. Все, канон. Якщо це буде як, я не знаю, що у нас там постійно закривається, чи не закривається, чи постійні знижки, ну, це не буде працювати. Друге, це коли обмеженість місць. Є ось відчуття втрати, да, ще більше, ніж з грошима, не встигнути, коли інші встигли. І також має бути підґрунтя. Наприклад, якщо ми з прикладу з нашим схудненням беремо, то це групи з тренером. Наприклад, у нас немає самостійних місць, у нас є тільки ведення тренера, нутриціолога, там, спеціаліста, тому що тоді ми впливаємо на результат, тоді ми можемо вам гарантувати це наступний момент. Я ж розкажу. І не просто все, місць немає і все, а декілька місць залишилося, тому що у тренера обмежений час. А нам важливо, щоб ви отримали результат, щоб у нас були відгуки, щоб ми могли казати, що дивіться, вже класно. Для людини це зрозуміло. Замисліться, майже завжди в черзі, коли ви говорите, що ви запізнюєтеся там на, не знаю, маршрутку, літак, ще кудись, вас легше пропускають. Ось це воно. Та ж сама механіка.
Чомусь це так не люблять в Україні. <laughs> Я не розумію, чому. Я дуже люблю гарантії. Дуже просто. У вас є законодавство, яке зобов'язує кожен бізнес давати певні гарантії. Наприклад, це або повернення там протягом чотирнадцяти діб, або ж якщо людина там не користувалася послугою, навчанням, повернути їй певні кошти, і це прописується в оферті. І є ті, хто це бодається, але ж клієнти знають, що це є. А є ті, хто на цьому наголошують. У вас і так є це зобов'язання. Вам нічого не варто сказати, що слухайте, насправді, якщо от вам не зайде, ну от просто є гарантія. Це прописано законодавством України. Тому ви нічого не втрачаєте. Нічого не втрачаєте, взагалі, муа, фраза, клієнти її дуже люблять. Головне, якщо клієнт втрачає, да, є моменти, там, пройшов пів курсу і далі вже в нас щось мається, да, то ми попереджаємо, що в такому разі буде там ось таке вирахування, що ці домовленості є, але людині набагато легше з вами згодитися. Чому? Тому що втратити завжди страшніше, чим щось не отримати. І ви трошки підсолоджуєте ось цю пілюлю. Якщо ми ведемо людину особисто, я, наприклад, завжди це роблю на свої послуги. Типу, якщо ми з вами щось робимо, ви виконуєте те, що я кажу, у мене є гарантія результату. Вона цілком адекватна під кожну людину, вона своя, тому що не можна новачку і досвідченому обіцяти одне й те ж саме, не може відділ продажу на три людини і на десять зробити один і той самий результат. Та це, знову ж таки, працює, і це додає довіру до вас як до спеціаліста, до експерта, взагалі до компанії, та й до вас особисто. Психологи. Вам не можна таке робити, але є інші нюанси. Ви можете гарантувати, перше, не результат, а процес, типу пояснити людині, як саме буде відбуватися і чому це впливає на результат. А по-друге, ваш менеджер може. І може це робити через відгуки, тому що, да, ось це все, що я кажу, працює комплексно. Не можна зробити щось одне і сподіватися, що результат буде ось такий класненький. От, комбінуємо. Якщо ж все ж таки щось тут пішло не так, що робити, якщо от людина все ще гроші не донесла? У нас є, по-перше, петля Белфорта, дуже класна штука, і вона працює через таку певну, я б сказала, певну псевдосвободу. Знаєте, як у мами, це роби, що хочеш. Ми говоримо тільки нормально. <laughs> Що дивіться, рішення, звісно, за вами. Я просто працюю в цьому щодня вже протягом декілька років, і я бачу, як люди повертаються. Є нюанси, на які більшість не звертає увагу. Тому от зараз вам проговорю. І далі ви повертаєтеся в виявлення потреби. Дозадаєте питання, щоб добити десятку до себе, десятку до клі... до компанії і десятку до продукту. Про десятки буде відео, я вам зараз його додам сюди. Після переходимо, дивимося.
Відправити людину думати з певним посилом, який вигідний для вас. Дивіться, що відбувається? Коли людина вам каже, що мені треба порадитися або треба подумати, є два маршрути. Вона або підходить з тим, що шукає аргументи, чому їй це треба, або чому їй це не треба. І ви маєте відпустити з думкою, чому їй все ж таки це треба. Буквально ви можете поселити насінинки на рівні сну, як це було у Нолана. Да, це працює. Що ми можемо тут сказати? Наприклад, дивіться, ми з вами на зв'язку, я вас там завтра наберу. При цьому зараз що ми з вами робимо? Я пропишу основні тези, про які ми з вами поговорили, щоб вам було зручніше перечитати, згадати, ну, якщо ми це порадитися йти, підготуватися до розмови там з чоловіком, партнером, щоб у вас тези були перед очима. І сподіваюся, що все пройде вдало, і ми з вами завтра вже розпочнемо нашу підготовку. Тому що, да, дійсно, рішення самої проблеми, воно існує, проблема, називаємо, яка у клієнта, вона доволі важлива та не така специфічна, як може здаватися на перший погляд. При цьому самостійно дійсно набагато важче її вирішити, займає час і, чесно, бувають помилки, які потім якраз таки вже і важко виправити. І людина йде вже не з тим, що, слухайте, яка я класна, впораюсь сама, мені тут план дій розкидали. Людина йде з думкою, що, блін, я, звісно, може і класна, але от якщо стільки людей вже намагалися і в них не вийшло, то можливо, а ось тут зробили і в них вийшло, то може мені теж слід. І вона шукає аргументи, про які ви з нею вже і говорили. І все, класненько, вона ваша. Та ви можете мені сказати, ну блін, Алін, ну це ж техніки. Ну це ж все рівно я її переконую. Ну, да. <laughs> Дійсно, да. Згадайте, скільки рішень ви приймали під тим, що хтось вас в чомусь переконав так, що ви самі зрозуміли, що вам це треба. От і все. Немає хірурга, який ріже так, як йому хочеться. Є техніки, по яким він це робить. І це допомагає в результаті казати, що у нього там дев'яносто вісім операцій вдалі. У вас те ж саме. Немає того, що ви говорите щось, тому що вам це подобається, або не говорите, тому що вам це не подобається. Є те, що дає результат. Щоб це було більш все ж таки про людину, ви маєте просто бути з її підходу, з її шкіри. Проте ставити собі розмову, таке питаннячко, да, перед кожною розмовою, діалогом, а чим конкретно я цій людині можу допомогти. І в діалозі шукати не те, щоб продати хоча б щось, а продати те, що допоможе цій людині. І буде вам щастячка.